Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, як ми зазначали вчора, відбулась зустріч між президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом і президентом України Володимиром Зеленським. Зараз ми коротко проговоримо основну суть відповідних переговорів, їх результати, а також чому дається досить неоднозначна оцінка цим переговорам, які є на це, знову ж таки, об'єктивні причини. Варто відзначити, що ця зустріч між Зеленським і Байденом – це фактично був такий фінальний етап великого візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки, який розпочався ще на початку цього тижня з Генеральної асамблеї О О Н. Тепер, по суті, з приводу зустрічі Байдена і Зеленського. Розпочалась зустріч, знову ж таки, в Білому домі за протокольною частиною. Було, знову ж таки, декілька хвилин, коли президент США Джо Байден зазначив, що буде продовжуватись підтримка української держави до того моменту, поки це буде необхідно. А у свою чергу президент України Володимир Зеленський подякував американському народу і президенту Джо Байдену за відповідну допомогу. Після цього преса вийшла з цієї кімнати, де відбувався оцей такий, можна сказати, предстарт перемовин. І далі ці переговори відбувалися за зачиненими дверима. Ми не можемо достеменно говорити з приводу того, що відбувалося за зачиненими дверима, по одній простій причині, що за результатами цих переговорів не було спільної прес-конференції між президентом України і президентом США. Єдине, що ми можемо знову ж таки припустити, опираючись на засоби масової інформації, це те, що за декілька днів до перемовин між Зеленським і Байденом представник Ради з нацбезпеки Кірбі заявив про те, що під час цих переговорів президент Байден хоче почути від президента Зеленського ситуацію на фронті в контексті контрнаступу, який триває на сході і півдні України. Тому ось тут, опираючись на цей матеріал у «Голосі Америки», можна припустити, що ця тема обговорювалась за закритими дверима. Багато хто говорить, що Також обговорювалися корупційні питання і проблеми, точніше, які існують в Україні, і там ще питання Коломойського. Я, до прикладу, це не можу підтвердити, по, знову ж таки, одній простій причині: це не опубліковано у ЗМІ, і ми це не чули під час спільної прес-конференції, банально, бо її не було. Після того була делегаційна зустріч між Сполученими Штатами Америки і Україною. Делегаційна зустріч, коли, знову ж таки, з однієї сторони присутній президент Штатів Джо Байден, і там представники його уряду, і там Салліван, знову ж таки, був присутній, і з другої сторони українська делегація. У відкритому форматі вона тривала також недовго, близько шести хвилин, де президент США Джо Байден повторив, знову ж таки, підтримку українській державі, зазначив про те, що танки Абрамс, вони будуть в Україні найближчим часом, і ця заява корелюється із тою позицією, яку раніше висловлював міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін. Президент України Володимир Зеленський, знову ж таки, подякував Сполученим Штатам Америки за ось цю допомогу, за, знову ж таки, черговий виділений пакет військової допомоги. І на цьому ця делегаційна зустріч була завершена. Тобто, що мені не сподобалось, це те, що не було спільної прес-конференції, так як це було рік назад в Сполучених Штатах Америки, коли президент Зеленський вперше туди приїхав в момент вже повномасштабного вторгнення Росії до України, і коли Байден відвідував Україну. Цієї прес-конференції не було, тому і з'являються ось такі версії з приводу того, що вони там могли говорити. Це, знову ж таки, ми вже будемо бачити у подальшому, які там теми обговорювалися за зачиненими дверима. І далі Зеленський і з першою леді здійснили виступ перед представниками американської, знову ж таки, громадськості. І, як я вже зазначив, паралельно з цими процесами Ентоні Блінкен оголосив черговий пакет військової допомоги для України в триста двадцять п'ять мільйонів доларів. Там включаються, знову ж таки, в цей пакет ракети для П П О, боєприпаси для «Хаймарс», артилерійські снаряди і інша, знову ж таки, техніка. Що варто відзначити, у цей пакет не увійшли далекобійні ракети «Атакамс», але із засоби масової інформації західні Вони говорили про те, що не увійдуть у цей пакет допомоги ракети ATACMS, це писало Reuters, наскільки я пам'ятаю, і про це говорив е, ще один представник Білого дому Салліван, що у цей пакет не увійдуть ATACMS, але, можливо, у майбутньому вони все ж таки будуть передані українській державі. Ну, тут достатньо було абсолютно прогнозовано. Якщо хтось, знову ж таки, думав, що Зеленський зможе виламати двері в Білий дім і звідти достати атакамси, це була, знову ж таки, така наївна дипломатія, скажімо так. Тут ніяких сюрпризів абсолютно, як для мене, не було. Єдиний такий неприємний сюрприз, я вже сказав, це відсутність усієї прес-конференції. І далі також потрібно відзначити, що Сполучені Штати Америки видали історичні артефакти українській стороні, які були викрадені з тимчасово окупованих територій. Це теж досить позитивний жест. Я не знаю, чому тут його сприйняли як якісь, що це Штати пожартували над Україною. Я тут нічого, до прикладу, смішного не бачу. Дякуємо, знову ж таки, Сполученим Штатам Америки, що вони віддали там ці артефакти з тимчасово окупованих територій. Загалом і дякуємо за пакет допомоги, який вони нам надають, і за ту підтримку, яку вони продовжують давати нашій державі, всьому американському народу, і конгресменам, і законодавцям, і президенту штатів велике-велике, знову ж таки, дякую. Але зараз ми трішки поговоримо, чому ось така зустріч, вона була не зовсім вдала для нашої влади, для України, враховуючи відсутність цієї прес-конференції, враховуючи те, що делегаційна зустріч в відкритому форматі тривала досить такий малий проміжок, малий проміжок часу, і те, що говорили тут в Україні, думали, що президент знову ж таки буде виступати перед обома палатами, це палата представників і сенатом, а була його, я так розумію, присутність і якийсь виступ перед сенаторами, а з палатою представників була ще одна зустріч. Тут потрібно розуміти, що не лише питання там в корупції в Україні і в якихось інших факторах. Є дійсно причини, які пов'язані з діяльністю нашої влади в Україні. Так, перше, це, як я вже сказав, корупційні фактори, їх також бачать в Сполучених Штатах Америки. Як я вже зазначив, ми не знаємо, чи це говорилось за закритими дверима, це знову ж таки ми можемо припустити, але що це, до прикладу, говориться в американському істеблішменту, в американському суспільстві, це сто відсотків. І потім задаються запитання американській владі з приводу того, що йдуть кошти від американського бюджету в Україну, а є ось такі варіанти. Другий момент – це, знову ж таки, війна Росії проти України. Я вже говорив про те, що Кірбі зазначив про те, що Байден просить пояснення від Зеленського з приводу контрнаступу. Були, знову ж таки, великі очікування, що відбудеться звільнення там більших територій, а станом на зараз контрнаступ відбувається в такому варіанті, який ми спостерігаємо за картою Deep State. А американці, знову ж таки, вони про результат, і результат максимальний. І це фактор щодо України, виконання зобов'язань з приводу реформ, змін. Я думаю, це також питання, можливо, піднімалось. Тому це внутрішні фактори: корупція, питання з війною і з виконанням зобов'язань. Тут хочеться звернутися знову ж таки до української влади і вже зрозуміти, що жартувати тут ніхто не буде. Якщо сказано про те, що потрібно виконувати реформи в тих чи інших секторах, їх потрібно робити. Якщо сказано про те, що потрібно долати корупцію, ви її починаєте долати, і потрібно розпочати заточення, потрібно розпочати шурми, потрібно розпочати з Татарова і з інших представників Офісу Президента України. Якщо ви думаєте про те, що Сполучені Штати Америки буде цікавити якась ваша народна депутатка, яка, вибачте, бігала в трусах і викидала хабар в НАБУ, так, вони за цим також будуть дивитися і говорити, що вона має нести відповідальність. Але вони в першу чергу будуть звертати на оточення президента України, тому що вони прекрасно розуміють, що саме з Офісу президента іде контроль за політичними процесами і рішеннями, які відбуваються в Україні. Тому, врешті-решт, потрібно почистити ці айгеніві стайні і навести лад в цьому органі. Тому що в майбутньому можуть бути ще гірші результати, ніж те, що відбувалося зараз. Оце такий прямий натяк, таке китайське попередження від Сполучених Штатів Америки. От у цьому варіанті потрібно щось робити. І з приводу зобов'язань. Якщо ви говорите, що ви будете робити реформи, от був Вільнюсівський саміт. Нам дали ну, список завдань, які ми маємо фактично за рік зробити, так, щоб представити ці результати на Вашингтонському саміту в НАТО, так, і вже реально говорити про вступ України до нашої держ... до Північно-Атлантичного альянсу. От хочеться запитати, скільки пунктів з того переліку було виконано станом на зараз, а вже пройшло два місяці.
Чи ви думаєте, що ви будете все робити в останній період часу, і потім ми знову будемо говорити, а чому нас не запрошують в НАТО? Ну, то це ми будемо задавати ці питання собі. Ось це потрібно розуміти з цієї зустрічі. А тепер про зовнішні фактори, які від України не залежать, а вони напряму залежать від політичних процесів, які відбуваються в Сполучених Штатах Америки. Перше – це вибори дві тисячі двадцять четвертого року. До великого жалю, тема війни Росії проти України, вона буде такою гарячою темою, яку будуть активно використовувати під час виборчої кампанії. Від результатів е, війни, так, в Україні фактично, ну, буде залежати багато що як для республіканської партії, так і для демократичної партії. Демократична партія, Джо Байден будуть це знову ж таки використовувати так, для того, щоб показувати, що ми фінансуємо, допомагаємо, точніше, Україні у цій війні, і ось є конкретні е, результати. Тобто це перший момент, який відбувається в Штатах. Далі, другий момент – це падіння підтримки відповідної допомоги з боку американського суспільства. Тобто, за останніми даними, які публікувало сі ен ен, така підтримка знову ж таки знижується там на рівні тридцять п'ять-сорок відсотків. Потрібно знову ж таки більш подивитись. Але знизилась. Це ще було опубліковано таке опитування в серпні дві тисячі двадцять третього року. Це знову ж таки говорить про те, що у подальшому американці задають якраз питання американ... владі з приводу доцільності подальшого фінансування допомоги для України. Ну і третій зовнішній фактор – це, звичайно, позиція трампістів в Палаті представників, які дуже активно виступають проти виділення додаткових пакетів військової допомоги. Що ми можемо зробити в контексті ось цих подій, яких я назвав стосовно зовнішньої політики, бо по внутрішній я вже розказав, що потрібно зробити. Потрібно далі співпрацювати з конгресменами, сенаторами, з президентом Байденом, спікером Палати представників Кевіном Маккарті щодо доцільності виділення допомоги українській державі, пояснювати, говорити про важливість цих допомог, про захист демократичного світу, про те, що це інвестиція в те, щоб у подальшому американці не воювали в Європі вже за інші держави, які, до прикладу, є в НАТО, і вони, якщо на них нападе, знову ж таки, Росія, Америка буде зобов'язана це робити. Ось в такому форматі потрібно проводити діалог. Ось це, в принципі, такі основні фактори, чому, ну, зустріч була більш невдала, чим вдала. Є над чим працювати, і це потрібно робити. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!